В общем, добрий день. 1 червня, посівна сої. Точніше, не посівна, а пересівна. Так склалося, що насіння трошки фальшиве попалось. <laughs> Сходи були відсотків 15. Що так в загальному. То вчора тут пацани цілий день орали, переорювали ту всю так звану сою.
Небо чекає на завтра, я йду до тебе, я йду назад.
От, сьогодні вже сіємо. Так що подивимося результат, можливо, хтось мав таку гірку практику на своєму досвіді, то напишіть, поділіться. 1 червня, пізно, не пізно, що воно буде. Ну і земля, звісно, тут же таке. 3 неділі дощі ляли, якось з горем пополам переорали, груда є. Десь воно ніби і в землі, ну десь, і от зверху. Тобто під ноль його вирівняти тут було нереально фактично. Тут ще була і цілина, перший рік воно виробляється, то в общем очікування, скажімо так, не максимальні. Але у кого є якийсь досвід, то поділіться, що воно може бути з того всього.